Давайте подивимося, які події вам принесе цей вересень. Які події він вам принесе? Позаду залишаються якісь переживання. Я би сказала, що навіть ви когось можете тут боятись. І це залишається позаду, це уходить з вашого життя. І приходить у ваше життя якийсь союз з людьми серйозними. І ви взагалі, ніби як переходите на такий рівень серйозний, високий, в когось може покращитися здоров'я, налагодитися стосунки з рідними, близькими людьми. Дуже багато у вересні у вас буде спілкування, ви не всидите на місці, можливо, ви на роботу тут виходите, або у вас була відпустка. Дуже багато спілкування. Також може бути, що ваш простір почиститься, якраз ось ця історія, да, що підуть люди, ті, яких ви навіть якось побоювалися, які вам були неприємні, вони з вашого життя уходять і приходять навпаки з тими, з ким вам стабільно і добре. Так, що ще? Ну, про здоров'я вернемося, знову карти показують, да, що може покращитися, ви можете отримати, там, я не знаю, якесь лікування правильне, діагноз нарешті вже вам виписали, що все, там, не знаю, хвороба завершилася, бо взагалі покращилось ваше самопочуття. І в родині, знову ж таки, в родині, в сім'ї покращаться стосунки. Це можуть бути як от з коханими людьми, близькими такими, та, там чоловік, дружина, так і з більш дальними родичами. Уходять ті, хто приносив дискомфорт, вони чистяться з вашого життя, чистяться проблеми, зв'язані з ними, і переходить покращення самопочуття і покращення спілкування і зв'язку з рідними і близькими. Стабільність іде у ваш дім. Поява дому може бути, приїзд когось у ваш дім, да? Покращення умов. Взагалі ви будете відчувати, що тепер якось наступає новий етап, більш спокійний вашого життя. І хай так і буде.